Тепер трошки бодрості від нас всі разом.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Очі та жало, три-чотири.
Очі та жало!
Вітаю!
Вітаємо!
Я б таку майку хотів, так скажу, простою мовою. І, мабуть, кожен з козаків. Так що ми вас з цим а, вітаємо. Крила. Це наші крила. Крила птахів Мадяра.
Привіт, котику. Я хочу теж додати до слів Мадяра те, що ми дуже вдячні, вдячні кожному небайдужому українцю. Дякуємо всім, хто знаходиться в Україні, хто знаходиться за її межами. І дуже віримо, що ваше покоління повернеться в Україну і далі будуть її відбудовувати і робити цю країну дійсно сильною, міцною і жити тільки з вірою, з вірою в те, що нас чекає тільки саме найкраще майбутнє.
Колом екран зніми.
Тому дякуємо тобі за твою небайдужість, за твою свідомість, за те, що ти просто відчула серцем, що ти хочеш це зробити. Дякуємо.
Я вам теж дякую.
І повертайтеся у звільнену вільну Україну.
Щоб ніколи не лишали думки про те, що навіть невеличкі якісь, невеличка поміч, вона може зробити дуже багато користі, якщо це буде не одна людина, якщо це буде вся країна, якщо ми всі поєднаємося, це завжди буде сила і це завжди буде перемога. Тому е, хай цей приклад лишиться в пам'яті про те, що будь-який невеликий крок може змінити дуже багато чого.
Бажаю міцного, Мадяр на зв'язку. Закінчився експрес-збір, оголошений тижнем раніше на потреби підрозділу «Буревій», тобто бригада ен ге у, що приймає активну участь у бойових діях. І ми звернулися до вас з Андрієм Пишним з проханням підтримати збір цифри на їх потребу для придбання ними нічних дронів, придбання розвідувальних дронів, таке інше. І зараз я хотів підвести підсумок. Він, до речі, має продовження, дуже цікаве. Не мав сьогодні часу тим питанням займатися, але Монобанк – це просто гарний, кращий інструмент для реалізації даних проєктів. Вони взяли повністю, я за що їм дуже вдячний, взяли повністю на себе модерування фіналізації того збору. Рандомний підбір переможців, контакти з ними і таке інше. І в результаті ми маємо наступну інформацію. Понад сім тисяч учасників прийняло участь у тому зборі на манку, на банку Моно.
Надали свою допомогу в інтересах бригади «Буревій», і банк розіграв, використовуючи рандомну програму, трьох учасників для отримання цінних призів з того переліку семи тисяч людей і е, футболку з підписами Залужного, Малюка та Буданова е, отримала дівчинка, чотирнадцятирічна Анастасія Прищепа, котра живе у Польщі, котра зробила донат в сумі сто гривень і котру ви зараз побачите на своїх екранах, бо ми прямо з лінії бойового зіткнення у цей вечірній час вийшли з нею на прямий зв'язочок складом команди Птахів Мадяра, привітали, поспілкувалися і подякували. Бажаю здоров'я, пані Анастасія.
Бажаю взаємно.
MAGYAR на зв'язку. Чути нас добре?
Так, вас чути.
Ну, прямо з вас чудово чути і дуже раді вас чути.
А мене?
Прямо з лінії бойового зіткнення, з південних, з південної смуги фронту, якраз от на фоні наші доблесні воїни, козаки Птахів Мадяра, щойно повернулися з бойового завдання. І зв'язуємося з вами, привітати вас, по-перше, подякувати вам за той проявлений, давайте так, патріотизм – це дуже таке е, об'ємне слово, за вашу повагу і відношення до воїнів, на заклик про допомогу котрих ви прийняли рішення і вирішили е, відгукнутися. Я маю мову про той е, збір для підрозділу ен ге у під назвою «Буревій», котрий був в соціальних мережах оголошений, і сім тисяч учасників за декілька днів е, е, зібрали дуже велику цифру – сім мільйонів гривень, і вся вона піде на допомогу нашим побратимам, з котрим ми ще рік тому е, боронили Україну у Бахмуті і мали е, суттєві е, бойові досягнення, придбавали досвід, розділяли всі тяготи, біди і досягнення так само. Сьогодні ми завдяки таким, як ви, допомагаємо їм е, технічно дооснаститися, в даному випадку дронами, котрі їм потрібні для виконання бойових задач, адже підрозділ є бойовий і підрозділ героїчно приймає участь у захисті України. Ми, до речі, багато зборів робимо і жодного разу не розігрували якісь подарунки, бо не вважаємо за то, ну, будемо так казати, за конче потрібне, але в даному випадку е, мати у руках артефакт з підписами трьох важливіших військових в Україні. Це наш головнокомандувач Залужний, пан Залужний, це голова ес бе у Василь Малюк і це керманич е, української розвідки е, пан Буданов. То це дуже, як на мене, я б таку майку хотів, так скажу, простою мовою, і, мабуть, кожен з козаків.
Теж.
Так що ми вас з цим а, вітаємо, вдячні вам, що ви долучилися і є справжнім патріотом України. Дуже сподіваємося, що після того, коли ми переможемо, а ми впевнені в тому, що ми переможемо ворога, що ваше покоління, котре сьогодні під тяготами обставин, що склалися, що воно повернеться все ж таки додому, піднімати нашу рідну батьківщину, бо сильно багато мільйонів людей вимушено було з тої України на час війни поїхати. Кажи.
Я вам теж дуже дякую, що ви захищаєте нас, що ви фактично полишили своє спокійне життя і пішли нас захищати.
Також е, серед переможців банк, е, програма банку обрала Юрія Станько та пані е, Жанну Патрик, з котрими банк зв'язався, котрі отримують відповідні пам'ятні подарунки. А я хочу подякувати, що ви приєднуєтеся до будь-яких ініціатив, котрі ми оголошуємо, і підтримуєте, підтримуєте своєю увагою, своїм ставленням, своїм відношенням, своїми посильними е- донатами будь-які ідеї, котрі чи заклики, котрі ми оголошуємо з ціллю підтримки нашої армії. Пишаюся, що маю таку гарну армію підписників, котрі завжди дослухаються. В свою чергу робитимемо ми далі ті бадабуми і джага-джага тим хробакам, допоки не виведемо їх з нашої землі у отрицательний стан, підбираючи слова. Дякую уклінно. Мадяр завжди на зв'язку.